Всім доброго мирного дня, всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Підемо козочок, я взяла малятка, іду прибивати козей. Троянду ще одну тут посадили. Це теж прийнялася. Я все її лю-лю-лю. Ой, там випустила, добре. Така скоро в мене буде. Всі зацвітуть. Оця трошки подмерзла. Друзяки вже ждуть. О, привіт! Привіт, мій красун! Як діла? Три кози випущу. Мороз. Посадила. Ще тут перчик посадила гіркий. Так тут бутилочки заховала. Хай сидить. Отака погода. Зараз буде вже червень. А в нас, подивіться, все під теплицями, все в теплицях. Якщо не виходить, тут огірки дивилася, то є росточки. Ще не повиходили. Тут посіяла. Тут ще в мене одна ліжка оставалася. Посіяла салату. Цілу ліжку. Чічка точить все. Зараз підемо побачимо, що у нас в теплиці. Приношу відро води, щоб грілося. Отакі помідорчики бачу. Змерзло два штуки. Цей, оцей змерз, треба викинути. Там, мабуть, змерз. Хризантемочки такі хороші. Всі. Отакий. Тут, мабуть, бачите, тут змерз. І цей змерз. А ці, о, ці гарні. Ще в мене осталася капуста трохи. О, трошки підмерзли. Ну нічого, вони підуть. Хризантеми наші. Так, дивіться, хризантема, а я відриваю так вершки. Вони в мене шариковообразні. О, і все, і вона почне пускати, кругла буде. Тут так само. Тут у мене ще є. О, О, понасаджувала всього. Крошки корні присипати, погорітимуть. Отако. Отакі в мене, отакі маленькі, але вони тут я все поливаю їх. Тепленькі водички підуть. Чи тут капусти осталось скільки. Тут ще помідор остався, от птічка то з'їсть, то замерз, поставляла. Ще тут пару штучок там посадити, мабуть, три. Отака в мене тепличка. Це башки вже такі. Таке в мене ранкове. Дивлюся, чи нічого не померзло. О, яка капуста гарнюня. Тут вже цибахи виходять. О, бачите, яка гарна капуста. І там так само. Нічого не померзло. Тут наші дітки, конфетки. О. Що мої красуні, я вже їх погодувала. Десь було дві квочки. То я не знаю, чи вони сидять, треба йти подивитися. О, такий, такий красун. А другий петух де? Гуляє? А, він то з курею. Що таке? Що таке? Я бачу, чи качечка прибігла. Тут зерно ставлю, а вона побігла, покупалася і сидить тут дев'ять яєчок. Ну вже сидить одна, тільки одна. Ті дві бігають, не знаю, чи що буде з їх толк, чи ні. Зараз йдемо. Буду вигонити. Води вчора налила свіжої. Зараз будемо вигонити. Тут трошки позагрібала, бо вже таке було. Отакі в мене діла. Вивожу на пашу. Хочу туди до сусідки зараз заведу, там кульбаб багато. Вони тут пасуться. О, подивіться, які їдять манюнечки. Зараз я о, з шнурком. Зараз я її туди заведу.
Такі в мене козейки. Ще буду садити квасольку спаржеву. Бачите, по вісімнадцять гривень у нас. Отака. Зараз посажу, покажу, де її посадила. Отака квасолечка. Да, жульончик, будемо садити. Тут буду садити. Зробила таких п'ять рядочків, полила добре всередині. І зараз покидаю. Ще мені осталося отут трохи посадити. О, отут зараз кабачків насажу. Отут. Тут у мене кавуни. Вже посадила, чи будуть, чи не будуть. Отут ще посадити осталося трошки. І все, і все посаджено. Отак посадила. Бачите, отак углублення я роблю. І так все о, загрібаємо. Дивіться, земля, земля суха. От і все. Отак. От і посадила пасольку. Ще зараз піду, чи кабачки, чи що потикаю. Такі в мене.